Учні Майорівської школи, що на Миколаївщині, свої сили у конкурсі «ЕКОклас» спробували вперше і стали найкращими. Ідея їхнього проекту виникла з побутових потреб. Їхнє село не газифіковане і будинки обігрівають, вирубуючи ліс. Ці семикласниці винайшли екологічно чисту і вигідну альтернативу.
Ми йдемо в напрямку того, щоб використовувати екологічно чисте паливо, це там відходи від насіння, різні там кору дерева, те, що екологічно чисте і що не буде природу нищити.
Керівник цих розумниць підопічними не натішиться. Каже, за 12 років роботи екологічного гуртка при школі дитячі ідеї просто вражають.
Вже не перший рік іде співпраця з місцевими аграріями і з місцевими активістами і громадою у плані забезпечення школи як соціального об'єкту альтернативними видами палива. І ми популяризуємо, оскільки наше село є не газифікованим, популяризуємо цей проект і між населенням.
Хваляться своєю ідеєю і самі організатори конкурсу. За 2 роки його існування отримали сотні дитячих ідей по збереженню природи. Деякі пообіцяли втілити у життя. Ну а як винагороду найкращим – заохочувальні призи.
Наш конкурс окреп, он вырос, он стал интересней и он стал более насыщен с точки зрения тех проектов, которые были представлены в этом году.
Цьогоріч на конкурс надійшло 470 проєктів, тому аби відзначити якомога більше учасників, журі довелося збільшити кількість номінацій. Однак, кажуть, усі ідеї цікаві і дійсно допоможуть зберегти природу. Яна Курченко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».